На виборах до німецького Бундестагу офіційно перемогла головна опозиційна сила – консервативний блок Х Д С Х С С. Можливо, ця абревіатура вам поки ні про що не говорить, але скажу, що лідер цього блоку Фрідріх Мерц є кандидатом на посаду німецького канцлера. Та саме він в останні роки рішуче підтримує Україну та різко критикує уряд Шольца за, на його думку, повільну та недостатню військову допомогу Києву. І саме Мерц виступає за постачання Україні далекобійних ракет «Таурус», з чим зволікав Шольц. Мерц уже розкритикував і позицію Трампа щодо України. Тож, хто він такий, якою є його політика та як він бачить підтримку Києва надалі, якщо стане канцлером, розбираємося у цьому випуску «Несеться». Тож Фрідріху Мерцу шістдесят дев'ять, він за фахом юрист та добре відомий своїм німецьким виборцям. Деякі факти з його біографії розповім пізніше, а перед тим додам, Мерц від своїх головних опонентів відрізняється не лише політикою. Так от, особистий рейтинг Мерца, пише «Європейська правда», насправді значно нижчий за рейтинг його консервативної партії Ха Де Ес, тобто Християнсько-демократичного союзу. І це пояснюється, зокрема, його характером. Адже Мерц різкий та імпульсивний та легко піддається емоціям у своїх заявах, за які, щоправда, потім вибачається. За що саме я також розповім пізніше, та саме характер, підкреслює видання, його і відрізняє від інших найбільш впливових політиків – стриманого та виваженого Шольца та врівноваженої і обережної Меркель. Та на відміну від них Мерц брав у політиці значну паузу. І тут трохи фактів про його кар'єру. Посад саме в уряді Мерц ніколи не обіймав. Проте в кінці вісімдесятих він був обраний до Європарламенту. Там він, пише Deutsche Welle, швидко зарекомендував себе талановитим і гострим на язик оратором, тож у фракції до нього прислухалися. На початку двотисячних Мерц очолював фракцію Ха Де Ес Ха Ес Ес у Бундестазі, тобто об'єднання консервативних партій Християнсько-демократичний союз та Християнсько-соціальний союз. Однак тоді ж його суперниця Меркель змістила його з цієї посади, посиливши контроль над цією політсилою. І як вам вже сказала, Мерц в якийсь момент взяв політичну паузу. Та саме у дві тисячі дев'ятому він повністю йде з політики у приватний бізнес. Мерц працював юристом та обіймав керівні посади у великих компаніях. Ну і за дванадцять років він повертається на політичну арену, тоді, коли Меркель оголошує вихід з активної політики. Тож три роки тому Мерц, правда, лише з третьої спроби і очолив Християнсько-демократичний союз, який став найбільшою опозиційною силою. І тут я розповім про те, якою є політика Мерца, зокрема щодо України, адже цим він відомий і всередині країни, і за її межами. Саме Мерц був одним із перших німецьких політиків, які відвідали Україну після початку російського вторгнення. Він приїхав до Києва у травні двадцять другого року та відвідав зруйнований Ірпінь. Політик завітав до України ще до того, як це зробив Шольц, тож Мерц радив йому теж приїхати до Києва.
Я сповнений скорботи через численні жертви, але водночас я захоплююся тим, що вдалося тут зробити українським солдатам.
Trauer über die zahlreichen Opfer, die es hier gegeben hat, aber auch gleichzeitig voller Bewunderung über das, was die Armee, was die
І відтоді Мерц виступає за максимальну підтримку України. Він, пише Deutsche Welle, оцінює війну однозначно. Саме Путін, вважає Мерц, і несе за неї відповідальність. Серед політичних опонентів Мерц відомий своєю достатньо категоричною позицією щодо підтримки України та жорсткою критикою уряду Шольца. В останні роки він неодноразово різко дорікав Берліну за, на його думку, нерішучу та повільну допомогу Києву.
die Ukraine betrifft. Und wir werden uns eines Tages aus der Rückschau, das ist meine feste Überzeugung, alle den Vorwurf machen, dass wir der Ukraine nicht früh genug und nicht klar genug und gut genug geholfen haben.
Одного разу, оглядаючись назад, я твердо вірю, ми всі будемо дорікати собі за те, що не допомогли Україні досить швидко, чітко та добре.
Саме Мерц виступає за передачу далекобійних ракет «Таурус» Україні, і вони, як вважає політик, дозволили б Україні серйозно порушити логістичні маршрути російської армії. Але Шольц проти цієї ідеї, з якою він і продовжував зволікати, посилаючись на ризик ескалації війни. На його думку, це може втягнути Німеччину у війну з Росією. І нагадаю, що «Таурус» є аналогом британських «Шторм Шедоу», які вже успішно використовуються українськими військовими.
Dass ich nicht möchte, dass eine Waffe mit so großer Zerstörungskraft, die tief im russischen Hinterland das äh, ausführen kann, geliefert wird, weil ich glaube, dass das zu einer Eskalation des Krieges führen würde, die nicht, wo man dann nicht mehr ausschließen kann, dass der sich nicht ausweitet zu einem Krieg zwischen Russland und der NATO.
Я вирішив, що не хочу поставляти зброю з такою великою руйнівною силою, яка може вдаряти вглиб російської території, тому що я вважаю, що це призведе до ескалації війни, де не можна буде виключити, що вона не переросте у війну між Росією та НАТО.
За це Мерца розкритикував діючий німецький уряд і під час поїздки до Києва в кінці минулого року. Тоді він, пише Guardian, сказав, відмова Шольца постачати Києву «Тауруси» змушує Україну воювати з однією зв'язаною за спиною рукою.
Wir wollen ihre Armee in die Lage versetzen, Militärbasen in Russland zu erreichen.
Ми хочемо, щоб ваша армія була спроможна бити по військових базах у Росії. Не по цивільному населенню, не по інфраструктурі, а по військових цілях, з яких атакують вашу країну.
Nicht die Zivilbevölkerung, nicht die Infrastruktur, aber die militärischen Ziele zu erreichen, von denen aus ihr Land.
Мерц обіцяв змінити свою політику, якщо стане канцлером, та посилити допомогу Україні. Він же виступає і за те, щоб не знімати питання про членство України в НАТО. На думку політика, пише «Європейська правда», Україна зможе завершити війну тільки з позиції сили. Тож він відкрито наголошує на важливості перемоги України, тоді як Шольц жодного разу про це прямо не заявляв. І Мерц вважає, що Україна переможе, якщо підтримка Києва з боку союзників буде послідовною.
Die Gefährdung unserer Sicherheit besteht nicht mehr allein in der militärischen
Загроза нашій безпеці більше не полягає лише у військовій загрозі загарбницької війни, яку ми бачимо проти України вже три роки.
die wir ihn derzeit und schon seit drei Jahren
Військова загроза з боку Росії для нас теж цілком реальна.
Die militärische Bedrohung Durch Russland ist auch für uns sehr real.
Опоненти Мерца, пише «Європейська правда», за його рішучу позицію називають його канцлером війни. Тож у своїй риториці Мерцу довелося дещо стати обережнішим. За тиждень до виборів Мерц також заявляв про готовність відправити в Україну далекобійні ракети «Таурус», але тепер, мовляв, це може статися тільки в координації з європейськими партнерами.
We should come to a common position how to do that and how to coordinate our efforts.
Також і Великобританія, і Франція, принаймні, мають також постачати таке саме обладнання. І ми маємо домовитися, як ми будемо координувати наші зусилля.
And yes, we are having a majority in parliament on that, as far as I see, still in the existing parliament and most likely in the upcoming parliament, there will be a majority, but this will be an executive decision, not a parliamentary decision.
І ми в німецькому парламенті, парламенті, який зараз працює, і також у парламенті після виборів, я думаю, що буде більшість, однак це буде виконавче рішення, не парламентське рішення.
And my personal view and my willing is still and remains to deliver within the European coordinated framework of delivering more weapons to the to, to Ukraine.
І моя особиста точка зору залишається у тому, що ми будемо постачати це обладнання до України, однак в межах координованої європейської рамки.
Um, I'm hearing very often during the meetings and the one-on-ones we have,
В останні дні Мерц також зробив низку заяв. Він вважає, що Німеччина недостатньо підтримує Україну, інакше війна б не тривала три роки.
Vergessen Sie doch mal diese Option und machen Sie sich doch bitte jetzt nicht die, den Sprachgebrauch von Frau Weidel zu eigen.
Я дуже чітко дав зрозуміти, ми не шукаємо нашу свободу і мир на колінах у Путіна.
Ich habe das doch
І в день річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну у соцмережі X Мерц також написав, що Україну не можна виносити за рамки мирних переговорів та треба вивести Україну на позицію сили. Важливо, щоб європейці швидко домовилися про спільну стратегію, каже Мерц, але просити і благати про місце за столом переговорів – це неправильний підхід, вважає він. Тож пропонує європейцям створити власну вагу. Щоправда, поки не зрозуміло, які саме кроки буде робити Мерц у цьому напрямку. Водночас Мерц чітко висловився щодо миротворчого контингенту. Він не бере на себе зобов'язань щодо можливої участі Бундесверу в миротворчій місії в Україні. Він погоджується із Шольцом, який казав, що це питання поки взагалі не постає. А тепер про те, що Мерц думає про висловлювання Трампа та його політику. Він заявив, що був шокований заявами президента США про війну Росії проти України і назвав слова Трампа класичною підміною злочинця на жертву. І вважає, що американський президент почав транслювати російські наративи. Мерц також вважає, що США і Росія об'єднуються та роблять це через голову України, а значить, через голову Європи. Що ж, на тлі зростання напруженості між США та Європою, тепер своїм головним пріоритетом Мерц називає зміцнення власного оборонного потенціалу. Він хоче зробити Європу настільки сильною, щоб вона могла стати незалежною від США. Адже у світлі нинішніх коментарів Трампа та його адміністрації Мерц ставить під сумнів, чи взагалі залишиться НАТО у своєму нинішньому вигляді до кінця червня, коли відбудеться саміт НАТО.
sagen muss, Aber spätestens nach den Äußerungen aus der letzten Woche von Donald Trump ist klar, dass den Amerikanern, jedenfalls diesem Teil der Amerikaner, dieser Regierung, das Schicksal Europas weitgehend gleichgültig ist.
Я б ніколи не подумав, що мені доведеться говорити щось подібне в телешоу, але після висловлювань Дональда Трампа минулого тижня зрозуміло, що ця влада не дуже переймається долею Європи.
Ich bin sehr gespannt, wie wir auf den NATO-Gipfel Ende Juni zusteuern, ob wir dann überhaupt noch über die NATO in ihrer gegenwärtigen Verfassung sprechen oder ob wir hier nicht sehr viel schneller eigenständige europäische Verteidigungsfähigkeit herstellen müssen.
Мені дуже цікаво подивитися, як ми будемо рухатися до саміту НАТО наприкінці червня, чи ми все ще будемо говорити про НАТО в його нинішньому вигляді, чи нам доведеться набагато швидше створювати незалежний європейський оборонний потенціал.
Also das hat für mich absolut
Хоч адміністрація Трампа вважає він байдуже до долі Європи, утім Мерц хоче зберегти відносини з США, це в наших спільних інтересах, пояснює він. У свою чергу Трамп привітав Мерца із перемогою на виборах до Бундестагу. У своїй соцмережі він написав, що німці, як і американці, втомилися від політики без здорового глузду, яка переважала там останні кілька років. І щодо інших пунктів в політиці Мерца, він, як пише бі бі сі, обіцяє відновити економіку Німеччини та скоротити податки і спростити податкову систему, а також обмежити міграцію. Саме тема міграційних обмежень була ключовою і під час передвиборчої кампанії його партії. Мерц відомий жорсткою позицією щодо нелегальних мігрантів. Тож політик має різкішу, ніж уряд Шольца, позицію, зокрема щодо українських біженців, критикуючи витрати Німеччини на їх утримання. До прикладу, рік тому Мерц закликав до жорсткішого підходу щодо працевлаштування українських біженців у Німеччині, а восени двадцять другого року звинуватив українських біженців у соціальному туризмі, аби отримати виплати у Німеччині. Щоправда, після цієї заяви, яка піддалася критиці, він за свої слова вибачався. А тепер трохи не про політику Мерца. Він, якщо стане канцлером, пише «Європейська правда», буде вкрай нетиповим для Німеччини очільником уряду. Саме через те, що канцлери живуть доволі скромно, а у Мерца може здатися спосіб життя трохи інший. І за нього, повідомляє видання, йому нерідко доводиться виправдовуватися. Адже Мерц – мільйонер, пілот-любитель, проте сам себе називає представником середнього класу. Та пересуватися політик любить саме за штурвалом власного двомоторного літака. При цьому Мерц зауважує, що його маленький літак споживає менше палива, аніж автомобілі членів уряду. Та щоб Мерц став канцлером, його ще має обрати Бундестаг, але з цим проблем, схоже, не буде, адже його блок на виборах отримає найбільшу кількість мандатів. Що ви думаєте про політику Мерца, яку він планує впроваджувати, напишіть у коментарях під цим відео, ми почитаємо.